Вітаємо! Зорян Шкіряк! Слава Україні! Батьківщина тут! Свобода тут! Удар тут! Ми разом! Друзі, громада! Хтось сумнівався в цих покидьків, що Київ повстане з колін, що кияни піднімуться і скажуть, що вони ніколи не були і не будуть рабами цих недолудків, цих донецьких бандюків, які прийшли і ганебно окупували наше місто. Але сьогодні для нас є визначальний момент. Ми не повинні зламатися і здатися до тих пір, поки в Києві не будуть призначені вибори міського голови та Київської міської ради. І ми будемо наполягати на тому, щоб це було зроблено сьогодні. Я хочу, щоб кожен з вас знав, відміна виборів у Києві – це репетиція подальшої відміни виборів президента у п'ятнадцятому році і повної, цілковитої узурпації влади кримінальним режимом на чолі з паханом і його синком-стоматологом. Так чи гідні ми, українці, чи допустимо ми це зробити? Так, я переконаний в тому, що Київ завжди був і залишається форпостом демократії і свободи. Залишається форпостом людей, які завжди виходили і гідно відстоювали свої права. Шановна громада, у нас є один вихід. Двох варіантів нема. Або вибори в Києві, або революція! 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 Сьогодні кожен із нас повинен Зрозумійте одне, немає принципу «моя хата з краю», немає принципу «вирішать все і за мене», немає принципу «обійдуться без моєї присутності», не обійдуться присутність кожного з нас на кожній акції сьогодні є обов'язковою. Переді мною Сашко Данилюк сказав, немає виборів, немає платежів. Так і має бути. Якщо вибори в Києві не будуть призначені, ми повинні організовувати комітети спротиву і організовувати акції громадянської непокори. Інших варіантів здолати режим у нас нема. І саме з Києва має початися та визвольна боротьба українського народу, яка раз і назавжди звільнить столицю і Україну від цієї ганебної окупаційної донецької кримінальної орди. Я знаю, що ми разом, я радий бачити тут всіх нас, наших братів-свободівців, з якими ми завжди стояли пліч-опліч, партію «Удар» Віталія Кличка, Батьківщину Юлії Тимошенко, Олександра Турчинова і Арсенія Яценюка. І ми не повинні забувати, що сьогодні лідер української опозиції, лідер Батьківщини знаходиться за ґратами. І, до речі, ситуація в Києві може змінити і цю картину. Ми повинні добиватися визволення Юлії Тимошенко і Юрія Луценко. Юлії волю! Юлії волю! Юлії волю! Юлії волю! Юлії волю! А зараз для нас найголовніше триматися разом. Ви переконалися, що ці недобитки не змогли зібрати людей. Бо сьогодні уже за їхні дешеві подачки людям соромно виходити на проплачені мітинги. Тому вони привели сюди, вибачте, але по десяти п'яних підлітків чи учнів П Т У п'ятнадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти років. Оце масовка Януковича, ганебний президент, ганебна партія регіонів, ганебний режим. Тому сьогодні ми вимагаємо одного і найголовнішого. Всі разом! Києву владу киян! Києву владу киян! Києву владу киян! Києву владу киян!
Києву, владу, киян! Друзі, тримаємося, єднаємося і всі разом! Батьківщина, удар, свобода, кияни, українці до перемоги і до остаточного повалення диктатури і режиму Януковича. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую!
Дякую, Зоряне. Шановні друзі, а зараз я прошу вас звернути увагу на наступну людину, яка буде виступати перед вами, яка буде говорити.